Дуже багато було від вас прохань протестувати об'єктив 85 RF 2.0. І зараз ми будемо це робити і порівняємо також з іншими об'єктивами картинку. Налаштування от можете підгледіти, які у нас тут. Я максимально відкрила діафрагму для того, щоб у нас були бокешки на фоні. Так, ну зараз у нас дуже тут людна вулиця, але люди розмиваються, тому ось така картинка. Так, клас. Зараз ми з вами порівняємо 85 мм RF з таким найближчим його родичем, що в мене є, це 100 мм також 2.0, але це EF. І тут, бачите, у мене є перехідничок. Оце кілечко, це перехідник з EF на RF. І зараз спробуємо. Я одразу знаю, що вже фото будуть такі трошки м'якіші, він не дає такої мега різкості, але теж буде красиво, давайте дивитись. Так, ну довгий фокус, це, звичайно, що теж у нас портрети дуже красиві. Не обов'язково, в повний зріст теж буде гарно. Так, але максимально класно це, звичайно, що для портретів. Працює також швидко. Я думала, що буде прям сильна різниця по швидкості автофокусу. Можете зараз побачити. Дивіться, от просто виявляє око і, ну, доволі таки швидко також фокусується. Тому що швидкість фокусу, вона ж також залежить і від об'єктива, не тільки від фотоапарата. Так, ну і король портретників, найрозповсюдженіший портретний об'єктив 51,8. Зараз будемо дивитись фото на нього. У нас тут буде менш довгий фокус, відповідно, трошки менше розмиття, але також дуже красиві бокешки. І, як ви бачите, от з тієї ж відстані я знімаю, кадр входить більше простору. Все ж таки, я би сказала, що от RF і 50 у нас RF і 85 все ж таки швидше фокусується. Не набагато, але він якось більш точно раз-раз одразу знаходить око. Той, що через перехідник, трошечки йому треба більше часу, а інколи прям треба підказувати. Не буду знати, який 85. А, бач, 85 трошки ширше кут виходить, а 100, ну так як більш довгий фокус, якби більш наближено, так сказати.